У цьому короткому відео покажемо, як перейти до карти пацієнта в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Попередньо, вам для цього потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ. В МІС Clinica Web існує декілька варіантів для переходу до карти пацієнта в ЕСОЗ. Один з них – списку пацієнтів МІС. І якщо навпроти пацієнта присутній відповідний символ, тоді можна натиснути правою кнопкою миші на цей запис, та в розділі eHealth можна перейти одразу до карти пацієнта в ЕСОЗ. Також, перебуваючи в карті пацієнта МІС, працівник може перейти в карту пацієнта ЕСОЗ, натиснувши на відповідний символ під ПІП пацієнта. Лікарі первинної ланки, перебуваючи на сторінці з деклараціями, можуть також перейти до карти пацієнта в ЕСОЗ. Для цього необхідно натиснути на три вертикальні крапки та обрати відповідний пункт. Якщо пацієнт не був опрацьований раніше, працівник може скористатись пошуком пацієнтів в ЕСОЗ. Після отримання результату пошуку натиснути на три вертикальні крапки та обрати відповідний пункт меню.